Підтримував війну Росії проти України. Мешканець Вінниці, який виявився громадянином Р Ф, вів активну пропаганду в соцмережах та вихваляв злочини окупантів, політику Кремля, виправдовував агресію рашистів. У квітні двадцять другого його затримали працівники Служби безпеки України. Нещодавно суд виніс вирок проти українському агітатору. Більше про це розповість Денис Закаблук, речник С Б У у Вінницькій області. Вітаю вас!
Бажаю здоров'я.
Майже півтора року тривав збір доказів про злочини антиукраїнського агітатора. Що вдалося зібрати?
Дійсно, ви як відмітили, з квітня минулого року велася, велось досудове розслідування, і матеріали вже було скеровано до суду з обвинувальним актом по трьом статтям Кримінального кодексу, по яким йому було висунуто підозру повідомлено і вже висунуті звинувачення. Також тривалий час розглядалися матеріали в суді, і дійсно ми можемо говорити про той стандартний набір е- колаборанта, українського агітатора, тобто він не сприймав Україну як державу, не визнавав військову агресію Р Ф проти України як війну, а як якусь там операцію, і був затятим прихильником російських наративів і кремлівської пропаганди. Це громадянин Росії, мешканець Вінниці, уродженець Луганської області.
Вирок суду вже є. Яке покарання присудили за підтримку окупантів та злочинного режиму Путіна?
На підставі зібраних доказів слідчими Служби безпеки України йому було, його було засуджено за трьома статтями Кримінального кодексу на п'ять років позбавлення волі. І, враховуючи його антиукраїнську позицію, судом було його взято під варту у залі суду.
Дякую.
Прошу.
Денис Закаблук, речник С Б У Вінницькій області, був з нами на зв'язку.